Вітаю, шановні глядачі! Ми сьогодні з вами будемо казати про одну з найважливіших тем, яка важлива для будь-якої території. Це питання виробництва. І давайте зараз ми зрозуміємо, про що йдеться мова. Що таке виробництво? Виробництво – це сам процес створення матеріальних і суспільних благ, необхідних для існування і розвитку. Тобто, без виробництва не може бути ні існування, ні розвитку. Якщо мова йде про окремі території, то на цих територіях мають бути виробництва, і вони мають з'являтися весь час. Бо якщо не буде виробництва, можна сказати, що життя, існування і взагалі поняття таке, як розвиток, про це можна забути. А для того, щоб було виробництво, треба, щоб це розуміли керівники окремих територій, відповідно керівники держави, що треба робити все, створювати всі необхідні умови для того, щоб були збережені ті виробництва, які є, і окремо, щоб з'являлися нові виробництва. Бо якщо цього не буде, і це буде дуже велика, велика біда. Від цього буде залежати, як буде жити населення, що воно буде взагалі розуміти, як воно буде дивитися на ситуації, як окремо в державі, так і відповідно на території. Бо люди мають бути задіяні. І один з моментів – це виробничий потенціал. Для того, щоб виробляти ту або іншу продукцію, різні товари. І необхідні ці товари реалізовувати як на території, де вони виробляються, так і за її межами. І це буде вважатися, що територія або окрема країна розвивається, йде правильним шляхом. І в першу чергу цим питанням мають цікавитись і думати про це міські голови, керівники територій. Бо саме на їхніх територіях має бути розвиток, має бути покращення, поліпшення. А це тільки виробництво, створення нових виробництв. Якщо, якщо ми підходимо до питання, як треба обрати і на що треба звертати увагу, так ось один ключовий момент – це питання виробництва. Будь-який мешканець має для себе в голові уявити картинку і проаналізувати, що було до обрання окремої людини у вигляді міського голови, і що було після того, як він перебув свій термін. І зробити висновок, що з виробництвами. Вони збільшились, вони зменшились, як вони стали працювати. Якщо відбулося зменшення цих виробництв, якщо відбулося скорочення відповідних фахових працівників на цих виробництвах, то тут каже про одне. Дану людину ні в якому разі не треба обирати, бо він ніколи не зробить на території розвитку. Натомість, якщо при людині працювали виробництво і з'явилися ще нові, це каже про те, що людина розуміє, що таке виробництво і як треба рухати територію для того, щоб були робочі місця, для того, щоб, відповідно, поповнювався місцевий бюджет і для того, щоб була цікавість у мешканців, щоб була мотивація. Оце керівник, оце, відповідна людина, яка бачить майбутнє території і розуміє, що необхідно ці виробництва створювати, щоб, щоб вони з'являлися. І не треба вважати, що якщо керівник за відповідний термін витратив окрему купу коштів у вигляді бюджетних коштів, щось розповідав, щось там робив у вигляді там житлово-комунального господарства, відповідно, займався дорогами або займався комунальним транспортом, це не показник. Показник – це збільшення кількості виробництв, збільшення кількості відповідних фахівців на цих виробництвах. Ось тоді можна казати, що виборець вже розуміє, він щось усвідомлює і він бачить цю картинку. Бо всі ви знаєте, що якщо взяти всю Україну і зробити аналіз, то, на превеликий жаль, кількість виробництв в Україні зменшилась. Відповідно, населення залишило цю країну в пошуках іншої роботи, в пошуках іншого життя. А причина одна – це недостатня кількість виробництв. А це і робочі місця, це і заробітні плати, це, відповідно, майбутнє. Ось тому, якщо будь-хто хоче зробити аналіз, то треба звернути увагу на питання виробництва. Бо якщо не буде виробництва, можна забути про подальше існування як території, як і окремо держави. Все залежить від того, скільки виробництв, як вони працюють і, відповідно, нові виробництва, які з'являються. А якщо цього нема, то, на превеликий жаль, нема і майбутнього. Нема і розуміння, що буде з цієї території. Бо це безвихід, це глухий кут. А для того, щоб цього не було, треба, щоб це розуміли як керівники у вигляді міських голів, як і відповідно керівники держави, так і відповідно мешканці. Якщо цього немає, то про що тоді можна казати? Весь час ніхто не буде допомагати. Треба самим створювати всі ці потенціали, всі ці резерви для того, щоб держава, країна, територія жила, рухалась в тому напрямку для розвитку, для покращення. Тому, шановні глядачі, питання виробництва – це один з ключових факторів для того, щоб казати про розвиток. І я вам дуже дякую за перегляд цього відео. Якщо вам відео це сподобалось, обов'язково поставте вподобайку, залиште коментар, ставайте підписниками нашого YouTube каналу і всім вам дякую, до нових зустрічей.